Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 31 січня 2025 року. Карта сила. Карта говорить про, для овнів ця карта. Карта говорить про вашу рішучість, вашу сміливість та вашу наполегливість, яку ви проявите для вирішення серйозних питань. Також ця карта говорить, що, обдумавши кожен свій крок, ви зможете досягнути успіху та перемоги, не приклавши великих зусиль. І не, знаєте, не застосовуючи, як то кажуть, такої фізичної сили. Також можливе отримання нагороди, яку ви заслуговуєте, тельці. Для тельців король Пентаклів. Король Пентаклів говорить, що ви були мудрі, були чесні, справедливі та наполегливі. І це дасть можливість вирішити складні фінансові питання. Також ця карта говорить і про те, що тяжкі часи позаду, а у вас є гарна можливість, гарні перспективи для того, щоб вирішити все в кращу сторону. Ще ця карта говорить на важливу пораду, яку ви отримаєте, яка допоможе дуже сильно в майбутньому. Також буде урегулювання серйозних конфліктів, можливо, навіть конфліктів через якісь фінансові питання. Близнюки. Для близнюків також король Пентаклів. Це врегулювання серйозних питань, спірних питань. Також ця карта говорить про вирішення фінансових питань, які давно вас непокоїли і дуже затягнулися. Знаєте, тяжкі часи позаду, на вас очікує гарний позитивний результат. Саме головне – будь чесними, мудрими і справедливими. І все вдасться. Раки. У раків вісімка мечів. А тут ідуть самообмеження, невпевненість в тому, що робите, невпевненість у діях, невпевненість в своїх можливостях, своїх талантах. Перш за все, ви маєте вірити в себе і бути чесними. Також ця карта говорить і недовіру до певних осіб, з чим потрібно щось робити з цим всім. Якщо маєте недовіру, то перевіряйте і тому подібне, але не зациклюйтеся і не замикайтеся в собі. Також ця карта може вказувати про страхи, про ваші переживання, які безпідставні, про надумані. Ще ця карта може вказувати на те, що ви маєте конфлікти з оточуючими, і це все потрібно вирішувати, виходити із депресивного свого стану, перестати бути замкнутими, набратися сили і діяти. І тому що це може привести до певних проблем із здоров'ям. Знаєте, ви Маєте зрозуміти, на що саме ви закриваєте очі і як вам вийти з цього. Ви маєте ретельно обдумати свою проблему і тільки тоді діяти. Ні в якому разі не зациклюйтесь, не замикайтеся, коли виникає якась складна ситуація і проблема. Все можна вирішити, якщо зберетеся з силами і будете впевнені в своїх діях. І будете контролювати емоції. Леви. Для левів шестірка мечів. А на вас очікують якісь такі важливі події, можливі поїздки, можливі подорожі і тому подібне. Щось нове у вашому житті. Ця карта – це можливості нові, навчатись чогось нового, отримувати якусь важливу інформацію. Взагалі ви зможете відкрити щось нове в собі. І ще ця карта говорить, що ви маєте взяти певне направлення в своєму житті і впевнено до нього прямувати. Тільки тоді в усьому буде успіх, не повертаючись і не озираючись назад. Діви. А для дів рицарь мечів. Тут можуть виникати якісь непорозуміння та можливі якісь конфліктні ситуації. Варто контролювати свої емоції і по можливості конфлікти якомога скоріше залагоджувати. Ще ця карта говорить і про те, що можете вчинити якийсь відважний вчинок. Цей вчинок може бути відважний як і для інших, так і для самих вас. Несподіваний вчинок для самих себе. Також ви маєте віднайти в собі сили для того, щоб рухатись далі, не зважати на те, що виникають якісь переживання. А ще ви маєте віднайти сили в собі, не зважати на те, що говорять інші, як вони критикують вас і пліткують про вас. Неважливо, що вони про вас думають. Має значення те, що думають про вас ваші близькі, і як вони до вас ставляться. А все інше – це неважливо. Ви маєте знати, чого ви саме хочете, і просто йти до своєї цілі. Терези. У Терезів дев'ятка мечів, страхи, переживання, накручування, невпевненість в собі, в своїх діях, безсоння і тому подібне. Візьміть себе в руки. Проблеми, які у вас виникають, ви з легкістю вирішите. Можливо, вам буде здаватися, що це дуже складно, але ви їх подолаєте. Саме головне, контролюйте свої емоції, і це допоможе вирішити всі складні моменти вашого життя. Скорпіони. Скорпіонів паж жезлів. Паж жезлів говорить про нові перспективи та нові можливості. Ця карта говорить про прилив енергії та якісь нові ідеї, які будуть у вас виникати, які ви з легкістю зможете реалізувати. Якщо будете впевнені в собі та не будете нічого боятися, і не будете боятися взяти на себе відповідальність у певних діях. Стрільці.
У стрільців паж пентаклів. Паж пентаклів – це нові можливості, пропозиції, які будуть виникати для вас. Це також нові ідеї, нові перспективи, можливість якоїсь нової роботи, роботи, яка буде до душі та буде гарно винагороджуватися. Також ця карта й говорить про можливість вирішити складні питання, які давно затягнулися, та якісь фінансові надходження. Козироги. В козирогів трійка жезлів. Завдяки вашій наполегливості, вашій відвагі, вашій упертості і вашій наполегливій праці у вас все вдасться. Ви вибрали вірний шлях і ви досягнете бажаного. І якщо й виникають якісь складності, ви їх поборете. Тільки будьте наполегливі. Водолії. У водоліїв закохані вас очікує серйозний вибір, обговорення якогось важливого питання, вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє, який робити потрібно без поспіху. З часом ви зрозумієте, що ваш вибір був вірний і ви не помилилися. Але зараз потрібно сісти ретельно все обдумати без зайвих поспішних дій. Також ця карта може вказувати на освідчення в коханні, на весілля, можливо, вас запросять на весілля і так далі. Такі гарні моменти освідчення в коханні і тому подібне. День досить такий позитивний, в якому ви зможете гарно провести час та реалізувати певні якісь мрії. Рибки. У рибок старший аркан смерть. Старший аркан смерть говорить про те, що якісь зміни вас очікують та трансформації. І все вам під силу, якщо нічого не боятися. Ця карта не про якісь серйозні проблеми, ця карта про зміни і про те, що прийшов час виходити із тих складних ситуацій. Прийшов час виходити із тих проблем, які на вас навалилися. Тому вперед на вас очікує нові події, нові перспективи та життя набере нових оборотів і принесе вам багато приємних сюрпризів.